Пропонували роботу вимушеним переселенкам, а також місцевим жителькам. У Хмельницькому відбувся ярмарок вакансій для жінок. На захід завітала Анна Дзюба. Жінка розповіла, за освітою вона економістка та 10 років працювала бухгалтеркою. Однак нещодавно вирішила змінити сферу діяльності.
Я вступила на зовсім другий напрямок, на магістратуру на туризм. І зараз шукаю, напевно, не знаю, я не хочу бути бухгалтером просто. Хочу змінити абсолютно все. Я люблю просто подорожувати, і мені це дуже цікаво. Я б хотіла в цій сфері розвиватися. Турагентом, я думаю, навіть там турист-менеджер, мої навики бухгалтера, я думаю, мені знадобляться також. Я комунікабельна, маю з людьми знаходжу дуже спільну мову, і мені, я думаю, ця професія підійде.
На роботу запрошували 11 підприємств та організацій. Зокрема, директорка міського центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя» Леся Шевчук каже, нині вони у пошуках асистента дитини, фізичного реабілітолога та логопеда.
Для логопеда або для фізичного реабілітолога дійсно потрібна спеціальна освіта, а для соціального робітника спеціальної освіти не потрібно. Це може бути людина за будь-яким фахом, з будь-яким досвідом, але найголовніша вимога – це любов до дітей і бажання допомогти. І перед тим, як вже надавати послугу, такий фахівець має пройти дводенне навчання і вже зі сертифікатом може приступати до роботи. Ми складаємо лист до департаменту соціальних служб, і воно організовує навчання для таких робітників.
Ініціювали захід представниці громадської організації «Дівчата» в межах ініціативи «Рівність. Лідерство. Майбутнє».
Наша ініціатива буде тривати в межах 4 місяців, і було прийнято рішення, що за 4 місяці ми повинні зробити ряд заходів, які націлені на допомогу особам вразливих категорій, а саме жінкам, жінкам, котрі мають дітей, а також внутрішньо переміщеним особам, щоб люди могли працевлаштуватись, а також дізнались більше актуальних вакансій, які є на ринку праці.
Відбувся захід на базі Хмельницької філії обласного центру зайнятості. Виконуючий обов'язки директора Андрій Бондар каже, нині 80% шукачів роботи, які стоять у них на обліку, жінки. А також розповів про можливості навчання і працевлаштування, які пропонує держава.
Ми сьогодні пропонуємо великий перелік професій. В структурі служби зайнятості сьогодні є 8 центрів професійно-технічної освіти, які пропонують навчання за понад 100 професіями, а також більше 400 освітніх програм. Тому ми готові до співпраці і допомагати людям на ринку праці. Також сьогодні є дуже цікавий проект для жінок – це здобути нову професію, умовно чоловічу. Так? До цього переліку сьогодні війшли саме трактористи, водійки, електромонтажники, токар, фрезерувальник. За кошти служби зайнятості вартість такого навчання орієнтовно до 30 тисяч гривень. Але це навчання за рахунок коштів служби зайнятості з фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття.
Загалом до ярмарку вакансій долучилось близько 50 жінок, які нині перебувають у пошуку роботи. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.